DevOps – це поєднання слів Development та Operations. Цікаво, що у DevOps немає чіткого визначення, що кожна компанія розуміє е, в плані DevOps для себе, чи які обов'язки DevOps-інженер має виконувати в тій чи іншій компанії. Прийнято казати, що DevOps – це методологія, тобто поєднання різних практик, інструментів, які допомагають е, покращувати процес розробки програмного забезпечення, робити його прогнозованим, стабільним, щоб він не бивав, не вибивався з графіку, з бюджетів. Все, що потрібно організовувати і саппортити в процесі розробки програмного забезпечення, вважається, що DevOps-інженери мають це робити. Ну, звісно, що не всі все, я бачу в чаті, що треба там знати все, і, можливо, ми тобі дамо роботу, я бачу <laughs> такий коментар. Ні, як і в будь-якому іншому, іншій сфері, є поняття грейдингу, по-перше, тобто рівні спеціаліста. По-друге, все-таки ви ж, коли відгукуєтеся на вакансію, ви бачите, що в ній перечислено. І можу сказати, що в DevOps менше таких історій, як в системному адмініструванні, що ви маєте знати там і Linux, і, значить, налаштовувати комп'ютери, локальні робочі місця, заправляти принтери, а ще й знати один ес і Photoshop. В DevOps такого набагато менше, такої дичини. Тут більш-менш фіксований стек, ну, і, і, і більш прогнозовано все відбувається. А навіщо потрібен DevOps як такий? Для бізнесу DevOps потрібен, щоб запроваджені і, головне, правильно запроваджені практики DevOps приводили якомога до менших втрат і по часу, і по бюджетам, або і по тому, і по тому, бо час виливається нерідко в бюджет. DevOpsів по-правильному треба залучати на самих ранніх етапах розробки програмного забезпечення, тому що DevOps – це, можна сказати, єдині спеціалісти, які можуть на одному рівні поспілкуватися з різними спеціалістами з різних відділів. Системний адміністратор, наприклад, не може такого. Він дуже добре знає, наприклад, системну сторону, операційні системи, веб-сервери, бази, може щось порадити зі свого досвіду. Але переконати чи сказати там архітектору з точки зору програмного забезпечення, що ні, те, що він пропонує, не спрацює для цього проекту, в нього такого досвіду, по-перше, немає, ну і по рівню, дійсно, по рівню і знань не дотягне такий спеціаліст. DevOps really може переконати використати якусь технологію, знову ж таки, як я казав раніше, не просто, бо я так сказав, а може навести приклади, реальні заміри, якісь метрики, які підтвердять його слова.
Для I T-відділу DevOps означає всесторонню автоматизацію, менше ручної роботи. Якщо ви якусь дію зробили як мінімум декілька разів, то треба замислитись, може, вже прийшов час це автоматизувати, як мінімум простими скриптами, як максимум застосувати одну з систем, про які навіть Юрій розповідав, Ansible чи Chef Puppet – це якщо автоматизація розгортання софту. Якщо автоматизація розгортання інфраструктури та створення ресурсів, то це Infrastructure as Code інструменти. Terraform, наприклад, е, Terragrunt або Pulumi. Основна, основний принцип DevOps – це підтримка безперервного процесу розробки, допомога на всіх етапах створення продукту, якщо це новий е, якийсь продукт, так, або якщо він вже існує, то допомагати випускати новіші версії, оновлення, патчі. Це має бути якомога краще протестовано, щоб кінцевий клієнт стикався з якомога меншим колом проблем. І все працювало двадцять чотири на сім, як то кажуть, без збоїв і так далі. А, життєвий цикл DevOps, я впевнений, що більшість з вас бачили ілюстрації до DevOps. Прийнято ілюструвати DevOps поняття таким знаком безкінечності, який складається з етапів, які послідовно переходять один в одний. Коротенько пройдемося і пояснимо, що це означає. Весь процес починається з програмного забезпечення або доведений до логічної крапки якийсь мінімальний життєвий продукт, який вже можна поклацати і подивитися, якщо це нове щось. Якщо не нове, то просто випущена нова версія коду, створена розробниками. Далі, що з цим відбувається? Ми маємо це протестувати, чи немає синтаксичних помилок в коді, чи взагалі це можна зібрати, наприклад. Так, от може бути таке, що написаний, написана нова версія, вона просто навіть не збирається, її не можна розгорнути на жодному оточенні. Іноді таке теж виникає. А якщо ми можемо збілдити, тобто успішно можемо отримати артефакти збірки коду, протестували його відповідними практиками в, ко- в координації з відділом тестування, якщо такі є. Може бути просто один спеціаліст з тестування, якщо проект не, не дуже великий. Плануємо реліз, виконуємо деплой цього артефакту або сайту, або застосунку, щоб це не було, на відповідне оточення. Тут прийнято ділити стадії продукту і оточення на декілька, тобто development – це те, де працюють розробники і створюються найновіші версії, плагіни чи якісь покращення продукту. Stage – це те, що продовжує тестувати з командою, плюс може бути показано як проміжна версія клієнту, якщо для нього це виконується. І після затвердження, що проект, його нова версія працює коректно на stage, вже планується розгортання на продакшені. Якщо потрібно, це ще докеризується, якщо проект контейнерну архітектуру має, плануються нові, е, нові викатки, значить, програмного продукту на те оточення, де він має працювати. Ми це все моніторимо, як це все працює, якщо треба, реагуємо на інциденти, робимо disaster recovery, бекапи, звісно, нагальна е, на сьогоднішній день річ. Е, <laughs> Ми знаємо цей мем, що діляться спеціалісти на ті, що е, роблять бекапи і вже роблять бекапи, так? Ну і далі плануємо випуск нових версій. Все замикається далі, йдемо на нове коло е, в життєвому циклі DevOps. А, Якщо м, спеціаліст запровадив е, одну або декілька практик із сфери DevOps, або, наприклад, на проєкті щось таке із світу DevOps в одиничному, в одиничній кількості введено, це ще не значить, що на проєкті запроваджений повноцінно DevOps або такий спеціаліст є DevOps-інженером. А, ну і той кейс, що я наводив, якщо системний адміністратор трошечки знає Amazon, щоб створити там простеньку віртуальну машину, це також його не перетворює на DevOps-інженера. А, Треба опанувати нам набагато більше і ширше коло технологій, стеку, тим більше, що вони постійно змінюються, за цим треба поспівати, виходять нові версії, в яких постійно може мінятися синтаксис, якісь команди вже не так працюють, як раніше, за цим треба всім слідкувати. А, Чому DevOps зараз е, актуальна, тех- е, актуальна ніша і чому це must-have, особливо для тих, хто засидівся в системному адмініструванні і думає, куди йти далі? Для них це просто логічне і таке природне продовження і ріст. Е, Можу сказати, що DevOps – це не нове поняття, воно просто в останні роки набра- набрало більшого оберту і хайпу, якщо так можна виразитися. Але дійсно це не просто слова, це підкріплюється бюджетами, запуском все нових і нових проєктів на складніших технологіях, все більше хайлоаду, все більше розподілених і навантажених систем, Artificial Intelligence, Big Data, блокчейн – це все технології, де однозначно потрібні DevOps-інженери, як мінімум. Ну, як максимум, це може бути просто в на одному проєкті різного напряму спеціалісти. Все ж таки, продовжуючи тему, що ви не зобов'язані знати все, то на крупному проєкті є і окремі спеціалісти з безпеки, з нетворкінгу, і е, DevSecOps не просто так виникло окремий напрям із DevOps. S R E також я бачу в чаті писали, питали за те, що таке S R E. Ну, більш детальніше про це на сесії запитань і відповідей ще зупинимось. Щоб було на проєкті якомога менше виправлень, повторних е, випусків е, продукту, в якому перед випуском чи одразу після випуску виявлені критичні баги. Це призводить до репутаційних втрат е, або проблем, з якими стикаються е, клієнти, або е, ті, хто використовують результати розробки програмного забезпечення, випущеного тією чи іншою компанією. Це все наслідки того, що DevOps або був погано запроваджений, або недостатньо цьому приділяли увагу, або фактор економії, якщо клієнт намагається зекономити. Бувають навіть випадки, коли на проєкті там всім керує головний розробник, він і DevOps, і розробник, і тестувальник, і все в одному. Краще не працювати на такому проєкті. DevOps-інженери працюють на стику декількох професій. Тут недостатньо бути спеціалістом лише от відповідати за своє і все, в такому закритому світі існувати і відповідати тільки за свої задачі. Системний адміністратор може так сказати, він може сказати, це не моя сфера діяльності, я от відповідаю за системи, там, за сервери і все. До мене, будь ласка, не підходьте там з якимись питаннями. DevOps уже так не може сказати. Ні морально, ні по своїм обов'язкам. Тобто його задача якраз і є колаборація різних відділів, щоб все було успішно. Якщо йому байдуже, він не, не вникає в процеси розробки чи тестування програмного забезпечення, значить, така людина просто не на своєму місці і вона не буде ефективною на цьому проєкті. Трошки пройдемося по стеку, чим займається типовий DevOps-інженер на проєкті. Окрім того, що головне – це автоматизація і покращення розробки програмного забезпечення, ми вже перечисляли конкретні технології, так, з чим має мати справу DevOps-інженер. Це і підтримка існуючої інфраструктури, і планування і розробка нових версій програмного забезпечення, і тестування, впровадження, введення в експлуатацію, моніторинг, бекапи, disaster recovery плани. Тут мається на увазі не вміти робити це все самому. Тут мається на увазі мати знання достатні, наприклад, про те, як відбувається випуск програмного коду. Не на рівні там щось поверхневому, що розробники пишуть код там на такій-то мові. Ні, досить треба детальніше поглибнути в це, але не мається на увазі, що писати самому код замість розробників. Те ж саме і тестування. Не треба там прям саме самому все вручну, значить, в інтерфейсі перевіряти кожну кнопочку інтерфейсу чи ще щось подібне. Ні. Тут треба знати підходи для тестування, як його автоматизувати, спілкуватися з різними відділами, щоб зрозуміти, що їм потрібно, що, яку технологію нову можна запровадити, що в рази пришвидшило б роботу цих спеціалістів або зробило б їх роботу більш ефективною. За що ще відповідають DevOps-інженери на типових проєктах? Це розгортання ай ті-інфраструктури, автоматизація як інфраструктури, так і конфігурації на створених ресурсах, налаштування хмарних сервісів, моніторинг, логування, безпека, нерідко мережа також або якісь аспекти мережі. Ну, тут також не мається на увазі, що DevOps-інженер прям руками має налаштовувати якісь там комутатори чи роутери, хоча Різне буває на проєктах. Е, Продовжуючи тему, що на DevOps проєктах немає такого, що там все має знати спеціаліст. Дійсно, для типової вакансії, де клієнт е, і той, хто опублікував вакансію, розуміють, що це різні люди, е, то такого, такого нюансу не буде, що треба знати все.